Його внесок у науку був щонайменше настільки ж значним, наскільки й внесок Галілея, Декарта та Ньютона. Він намагався розгадати таємницю світла та дав людству прилад для точного вимірювання часу. Християн Гюйгенс народився у Гаазі чотирнадцятого квітня тисяча шістсот двадцять дев'ятого року в родині видатного голландського політичного діяча та землевласника Константина Гюйгенса, який був відомий як поет, драматург та вчений аматор. Коли Християну було вісім років, його мати померла. Усі господарські турботи та виховання п'яти дітей взяла на себе далека родичка, а їхньою освітою займалися домашні вчителі. Вже у десять років маленький Християн вмів говорити латиною, грати на віолі, лютні та клавесині, танцювати та їздити верхи. До чотирнадцяти років Християн вивчив англійську, італійську та грецьку мови, сам змайстрував токарський верстат. Батько писав про нього: «Я визнаю, що Християна слід назвати дивом серед хлопчиків. Він проявляє здібності у галузі механіки та робить машини дивовижні, але навряд чи потрібні». У тисяча шістсот сорок п'ятому році Християн та його брат Константин вступили на юридичний факультет Лейденського університету. Але замість юриспруденції він в основному займався математикою, під впливом Декарта, який часто бував у їхньому будинку та мав великий авторитет в очах юнака. Через два роки Гюйгенс перейшов до нещодавно відкритого тоді Оранського коледжу, але через дуель з одним із студентів батько наказав Християну повернутися додому. Юнак так і не склав випускні іспити, а звання доктора юридичних наук за звичаями того часу йому купили. Проте Гюйгенс твердо вирішив присвятити себе науці. Християн заглибився у закони поведінки тіл, що зіштовхуються. Гюйгенс зміг отримати ряд важливих результатів, які спростовували ідеї Декарта, його кумира та вчителя. Християн зацікавився астрономією та сам почав шліфувати лінзи для телескопів разом із братом Константином. У цій справі Християн досяг завидної майстерності. За допомогою власноруч сконструйованого телескопа у тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році Гюйгенс відкрив кільця Сатурна та його супутник Титан. Це зробило Християна всесвітньо відомим. Літо тисяча шістсот шістдесят п'ятого року Гюйгенс провів у Парижі, де познайомився із багатьма видатними діячами науки. З того часу вчений регулярно бував у французькій столиці, його приймав король Людовик чотирнадцятий. Християн увійшов до наукового товариства Франції. За пропозицією Кольбера, найбільш впливового із королівських міністрів, Християн Гюйгенс став членом Паризької академії наук. Саме у Парижі, в атмосфері наукового пошуку, Гюйгенс написав свої найважливіші праці – трактат про світло та маятниковий годинник.
Трактат про світло – найбільш визначна наукова праця Гюйгенса. Вчений вважав, що процес поширення світла – це передача поштовхів від однієї частинки ефіру до іншої, котра є джерелом нових вторинних коливань. Цей принцип можна застосовувати до всіх хвильових явищ. Сьогодні він відомий як принцип Гюйгенса. Суто прагматичне завдання точного визначення часу змусило взятися за дослідження явищ коливання. Ідея використання маятника в якості еталона часу була не новою і належала Галею, але Гюйгенс першим втілив її у практику. У тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році за кресленням Християна Гюйгенса був сконструйований перший маятниковий годинник. Проте для використання на морі такий годинник був непридатним, і вчений вирішив узяти пружину замість маятника. Ця конструкція і нині застосовується в усіх механічних годинниках. Після початку війни між Францією та Голландською республікою, а також після смерті свого покровителя Кольбера, Гюйгенс більше не міг залишатися у Франції. Він повернувся до Голландії і після смерті батька став жити у Гаазі один. Наука завжди була найголовнішою справою його життя. Однак він відвідував концерти та спектаклі у Парижі та Гаазі і, хоча прожив все життя холостяком, жіночого товариства не цурався. Навесні тисяча шістсот дев'яносто п'ятого року вчений тяжко захворів, упав у пригнічений стан, хулив Бога та не бажав приймати причастя. Християн Гюйгенс пішов з життя восьмого липня тисяча шістсот вісімдесят п'ятого року, а сімнадцятого липня був похований у родинному склепі у церкві Святого Якова в Гаазі.